Революції бої головним чином точилися в містах, великих містах. Чому вони точилися з поляками? Тому що там багато поляків проживало. Села були на дев'яносто дев'ять відсотків українськими. З ким буде в селі воювати українці? Нема з ким воювати. І таким чином оця революція, вона тривала головним чином в великих містах. Там, де проживали компактно поляки. Звідки поляки виганялися, їхні гарнізони виганялися, так? І таким чином, от, вигнавши, перемігши поляків, так, тому що чисельно українці їх переважали, відповідно, таким чином українці, таким чином Західноукраїнська Народна Республіка проголосила свою незалежність. Коли поляки перегрупували, так, проголосили власну державність, раніше вони її мали ще раніше, ніж Західноукраїнська Народна Республіка, вони почали вести наступ на Західноукраїнську Народну Республіку для того, щоб відвоювати ці міста.
Організація держави на західноукраїнських землях. На відміну від Української Народної Республіки, у Західноукраїнській Народній Республіці було за короткий час створено досить ефективну систему управління. двадцять другого по двадцять шосте листопада відбулися вибори депутатів Української Народної Ради, наділеною представницькими і законодавчими функціями. Більшість депутатів стояли на національно-ліберальних позиціях, була не схильна до радикальних соціально-економічних перетворень у своїй діяльності, віддавала перевагу розбудові держави. Президентом ЗУНР став голова Української Народної Ради Євген Петрушевич, який багато років був членом австрійського парламенту. Центральної, центральні органи спиралися на розгалужену і добре організовану систему місцевого управління, авторитетну серед українського населення. Ставлення більшості поляків до ЗУНР було негативним, хоча серед чиновників державного апарату були й поляки. Євреї, прагнучи залишитись осторонь польсько-українського конфлікту, дотримувалися нейтралітету. Однак після триденного єврейського погрому, який влаштували у захопленому Львові польські солдати, вони стали схилятися до тісної, тісної співпраці з українською владою. Українська Народна Рада прагнула забезпечити широкі права національним меншинам, вирішити, зокрема, надати їм тридцять відсотків депутатських місць у майбутньому парламенті. Соціальна стабільність у державі забезпечувалась і розпочатою у квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року аграрною реформою, в результаті якої всі маєтки великих землевласників, переважно поляків, а їхні землі передбачалося поділити між малозабезпеченими та безземельними селянами.
Настроям більшості місцевого українського населення відповідало прагнення уряду ЗУНР до об'єднання з УНР. Ця історична подія відбулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, коли у Києві на Майдані біля Софійського собору було виголошено акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. ЗУНР дістала назву Західна область Української Народної Республіки і повну автономію.
В умовах конфлікту з польськими військами одним з найважливіших завдань уряду ЗУНР було формування боєздатної армії, спроможної відстояти незалежність республіки. Це завдання ускладнювалося тією обставиною, що серед українців, які служили в австрійській армії, не було старших офіцерів з досвідом організації військових частин та планування операцій. Уряд ЗУНР звернувся за допомогою до уряду УНР, що рекомендував до організації регулярних військ ЗУНР Української Галицької армії генерала Омеляновича Павленка і полковника Мишковського. У своїй діяльності вони спиралися на офіцерів-галичан, залучаючи до військового будівництва також офіцерів інших національностей – австрійців, німців, угорців, хорватів, чехів та інших, яким загрожувало безробіття. Загальна мобілізація і формування нових військових частин відбувалися швидко та організовано, і до весни тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у складі Української Галицької армії, що офіційно існувала з другої декади грудня, було понад сто тисяч чоловік, у тому числі сорок тисяч таких, що брали безпосередню участь у воєнних діях. Успіхи в організації Української Галицької армії забезпечили їй.
З початку весни ситуація на українсько-польському фронті ускладнилася. З Польщі в Галичину надійшло підкріплення, що змінило співвідношення сил. У квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до Польщі з Франції прибула добре озброєна і навчена армія під командуванням генерала Йозефа Галлера численністю шістдесят тисяч чоловік, сформована з польських військовополонених, які воювали на Західному фронті у складі німецької армії. Командували армією переважно французькі офіцери. Антанта планувала використати армію Галлера для війни з радянською Росією, але польський уряд кинув її проти Галицької армії, яка змушена була відступати перед переважаючими силами противника. Польський наступ підтримала Румунія, що захопила частину Галицького Підкарпаття. Спроба української Галицької армії зупинити наступ поляків на Золотій Липі закінчилася невдачею. Українські війська відступили до річки Збруч.